Друзі, всіх вітаю! Сьогодні оглядали для нашого замовника з України BMW 530i, тобто бензинова версія цієї BMW. Це двохлітровий бензиновий мотор на автоматі. Пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів. Ціна автомобіля 17 тисяч євро нетто. Машинка поїде в Україну, як я сказав. Давайте пробіжимося по комплектації, по стану автомобілю, що в нас є за продукт. Значить, у нас є максимальна BMW Adaptive LED оптика. У нас немає адаптивного круїз-контролю, у нас машина повністю в М-пакеті, М-диски, М-тормоза. Також у нас є безключовий доступ по автомобілю. У нас є пам'ять сидінь, такий от кожаний білий салон, комбінований з чорним полом, емочний руль, Digital Cockpit, Ambient Lighting також є, автоматичне світло, максимальна навігація, клімат чотиризонний, автомат, як я сказав, вибери моду режиму їзди, чорна стеля. Також по задній частині автомобіля у нас є шторки. Ось такий от стан. Автомобіль треба готувати, чистити, полірувати, хімчистити. Технічно його треба теж гарно обслужити, для того, щоб вона в подальшому їздила без проблем. Бажано замінити цеп, тому що є по діагностиці розтягування цепі. Ззаді також є камера заднього огляду, є електрокришка. Стан от такий от, ну, тобто до хімчистки. До хімчистки, до поліровки. Машина не бита, не фарбована ніде, але косметичні моменти є по автомобілю, є деякі мінімальні царапинки, скольчики, які потрібно буде убирати. Також є, на жаль, піскоструй по бамперу, по капоту, по фарам. Це треба буде фарбувати, полірувати. Але й ціна автомобіля, як я сказав, 17 тисяч євро нето. Вона, можна сказати, одна із таких по низу ринку. 204 тисячі кілометрів. На цьому пробігу, як мінімум, треба вже міняти цеп, міняти помпу, міняти масло фільтра, свічки зажигання, сальники коленвала трошки підпотівші, але не критично, але це було доведено до клієнта. Клієнт про це все знає, він на це все готовий, на ці всі розтрати додаткові. Також бажано замінити термостат, тому що термостат іде, він пластиковий термостат іде, да? І також ще бажано дивитися на шків коленвала. Це саме у нас задня приводна версія, це не версія X-Drive цього автомобіля. Це повноцінний задній привод. Ось такий от гарний колір по автомобілю.
Машинка поїде, як я сказав ще раз, в Україну. І по підсумкам вона не бита, не фарбована, в класній комплектації, але технічно і візуально треба її буде обслужити. Всім дякую за перегляд. Звертайтеся, замовляйте огляд, допоможемо, виберемо та купимо, експортуємо автомобіль до вашого місця призначення.